Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні в нас в рубриці «Авто на продаж» аж цілих три автомобіля. Всі вони шикарні, класні, гарні, але є, як завжди, але. Сама найбільша кількість питань, які поступають в коментарях під відео і на Вайбері, чому так дорого, чому ціни виросли. Ну, маю на увазі на автомобілі. Автомобілі в нас сильно подорожчали. Вже всі помітили, вже, як то кажеться, ні для кого не новина. Отже, чому так? Давайте розбиратися. Бо ціни, друзі, піднялися сильно в Європі, десь поряд, десь плюс-мінус п'ятсот-сімсот євро на кожному автомобілі додавалось. Я маю, я беру зараз такі середньостатистичні автомобілі, як Шкода Октавія з десятого по тринадцятий рік, ну тих, яких в мене саме найбільше йде на підбір і на продаж. Так само Шкода Октавія, Renault Megane з десятого по сімнадцятий рік, ну, по шістнадцятий, скоріш за все. І, ну, тому подібні, скажімо так, марки в ціновому бюджеті від дев'яти там, до тринадцяти тисяч доларів. Чому так? п'ятсот-сімсот баксів, вірніше євро, додавалося в ціні в Європі. Чому? Тому що продажі в них виросли, бо ніхто не відміняв кризис тих мікрочіпів, виробництво нових автомобілів все ж таки більше не стало за останні пару років з ковід, з тих ковід <laughs> негараздів, як то кажеться. І що ще додавалось? На кіль-, кілька країн, які претендують на вступ в Європу, повідміняли платежі, так як було в нас тимчасово, маю на увазі розмитнення. Дуже сильно зараз вигрібають автомобілі серби, болгари. В них там митні платежі взагалі там копійчані, там триста-чотириста доларів за любу марку, любу машину. От був приклад, не так давно ми зарезервували автомобіль в Швейцарії, приїжджаємо забирати, продавець каже, добре, що він порядний виявився, але, каже, приїжджали серби, давали на штуку франків більше. Все ж таки він продав автомобіль нам, але такі прецеденти є. Просто дають більше, навіть більше не торгуються на меншу, на менший прайс, як у нас завжди це буває, а дають навіть більше того, що виставляється в інтернеті. От, у нас ще подорожчало розмитнення, плюс велика різниця на курсі євро-долар, бо купляється все за євро, продається за долари. Отже, і ці всі дрібниці, не дріб... великі дрібниці, не дрібниці набігають один на один, і курс, і ціна автомобіля росте. Якщо раніше ми Мегани Босе шукали вісім п'ятсот, вісім дев'ятсот, то зараз вони вже там, ну, плюс-мінус дев'ять триста, дев'ять чотириста. А якось і останні приїхали, вже взагалі е, мито ще піднялося.
До речі, в порівнянні мита. Megane дванадцятий-тринадцятий рік раніше коштував в районі тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот доларів розмитнення. Зараз це вже дві п'ятсот п'ятдесят, дві шістсот, хто як рахує. От вам і різниця. Е, різниця космос, ціни лізуть, нічого ми з тим не робимо, що маємо, то маємо, як то кажеться. Е, всі ці великі там п'ятсот, там сімсот, там вісімсот доларів набігає. Доставка, до речі, виросла теж е, за останні там півроку, рік так точно. От, ну, як то кажеться, дешевше не буде. І вже, як я вже сказав, що маємо, то маємо. Приїхали, отже, три автомобіля Renault Megane, чотирнадцятий-п'ятнадцятий модельні роки, і один у нас самий крутезний дванадцятого року джі ті-Line, BOSE, Panorama, Bi-Xenon, там є просто все. Як я часто кажу, BOSE є все. <laughs> Оце, це реально такий автомобіль, який буває там плюс-мінус раз в півроку. Е, кому цікаво, далі дивимось відео. Автомобілі всі три приїхали на продаж. Кому цікаво, телефонуйте, пишіть, і в відео будуть всі, е, подробиці по авто. Погнали!
Всім привіт, друзі! Ви знов на каналі Авто з Німеччини. У нас приїхав черговий шикарний автомобіль, правда, не з Німеччини, а з Нідерландів. В дуже-дуже гарному стані. Такі, таке буває рідко. На дев'яносто дев'ять відсотків я би сказав, що автомобіль просто ідеальний, як технічно, так і косметично. Е, трошки пізніше все покажу детально. Це у нас шикарний джі ті-Line, кома, BOSE, кома, Panorama, кома, Xenon, навіть Bi-Xenon. Е, камера заднього огляду, ну і всі плюшки з панорамами, з музиками, з усім. Е, так, по кругу обійду, вам його покажу. Він на шикарній гумі Мішелінки, на шикарних оригінальних дев'ятнадцяти, е, сімнадцятих, вибачаюсь, дисках, з безключовим доступом, складанням зеркалам, з усім. Отже, пройдемось по всім комплектації більш детально і будемо дивитись на нього, як то кажеться, уважно. Кому сподобається, будь ласка, телефонуйте. Автомобіль приїхав на продаж, ціна буде десять тисяч чотириста доларів. Пізніше розкажу, чого так сильно все подорожчало. Просто нереально купити щось, щось дешевше, або буде хлам. Отже, йдемо по комплектації. Е, Bose. Босешка, джі ті-Line, безключовий доступ у нас, е, всі чотири склопідйомничка. Складуються дзеркала само собою. BOSE музика, чистий супер охайний салон, джі ті-лайновське сидіння з усіма гравіюваннями, з усім. У нас панорама з люком, все працює, все відкривається. Шикарне мультикермо в дуже доброму стані, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг, датчики світла, дощу, е- навігація з картами України, все бачить, все розуміє. Шестиступка коробочка, е, ручник електричний. Салон у нас мега чистий, мега охайний, немає ніде ні цяток, ні царапок, ніде, немає ніде нічого.
Пластик весь збережений, цілий, не подряпаний, ніде нічого. І на водійській дверці, на всіх пасажирських. Шкіряні вставочки по салону. Все в супер гарному стані. Вже сідає сонечко, можливо, гірше видно, попробую показати ближче. Але реально все, все в суперовому стані. Немає ніяких там прокурених деталей, елементів, немає ніде нічого. Все дуже збережене, дуже гарненьке. Автомобіль точно вартує уваги. Кому зацікавить такий самий варіант, бо дуже рідкісний, якщо чесно, навіть в мене <clears throat> за останні півроку е, такий трапляється тільки другий. Дуже їх мало насправді в гарному стані. По багажничку так само у нас все чисто, охайно, є шторочка. Не зачувгана, не задрикана. Пластик цілий, боковушки цілі. По ляді так само нема ні прищиків, ні рижиків, нема ніде нічого. У нас є повноцінна запасочка. Ну, вірніше, її не було, поклали. Домкрат, ключі, все, все є. <coughs> Такий, друзі, автомобіль. Дуже рідкісні комплектації. джі ті-line скомбінований з BOSE, ще й з панорамою, ще й з біксеноновими фарами. Просто, ну, реально дуже-дуже класний автомобіль. О, до речі, він-код, кому цікаво. Вся історія на автомобілі є, обслужений до останнього дня. У нас є всі виписки з офіціалів, всі є сервісні книжки. Зараз, до речі, все це можна показати. Так, друзі, ось навіть знайшов всі техогляди, які по ньому були. Е, так, не фокусується щось камера. Е, так, по... Тут у нас сто двадцять. Так, коротше, одною рукою трохи незручно знімати. сто два, сто двадцять шість, сто сімдесят три, сто дев'яносто шість і останній у нас був двісті одинадцять тисяч в двадцять, кінці двадцять першого року. Сервіси у нас є от такі. Він всі проходив на офіціал партнері Renault. І останній у нас на сто дев'яносто шість е, літку двадцятого року. Такі, друзі, у нас повністю обслужений автомобільчик і в досить гарному стані. Зараз, кого цікавить, проведу, покажу по фарбі все. І більш детально, скажімо так. Так, ну що, йдемо по фарбі. У нас шикарний білий перламутровий колір. Це не просто білий, він з перламутром, з переливом, дуже цікавий. Виглядає просто, ну, я не знаю, дуже виразний автомобіль.
По всім є всі джі ті-лайновські накладочки, наліпки, все, нічого не зідрано, нічого не пошкоджено. Все в оригіналі, як кажеться. Швиденько пройдусь по елементам, кого зацікавить, я покажу більше, якщо треба буде, як то кажеться, онлайн показати. Там вже будемо відштовхуватись, кому що подобається. Автомобіль абсолютно цілий, без жодного підкрасику. До речі, і царапок зазвичай таких сильно по ньому великих ніяких і немає. Десь там мілюсінький-мілюсінький скол, що можна там виглядати. До речі, на цих скатах завжди трошки більше показує. Одразу прокоментую наперед, бо буду тоді коментарі писати: ай-яй-яй, ви не сказали. От такі от. От, друзі, у нас є така царапочка десь мікроскопічна, яка легко підтампується. То пластикова деталь, вона нічого не вартує. Те, що її там. От, друзі, чистий, гарний, рівний автомобіль, без сколів, без царапин і без підкрасів. Шикарна тачка, кому цікаво, телефонуйте. Так, ну що ж, друзі, знову у нас приїхав черговий міганчик на продаж. Він у нас п'ятнадцятим модельним роком по німецькому бріфу, розмитнюється у нас чотирнадцятим роком. Комплектація Limited, просто в супер стані. Там буквально якась там десь царапочка буде і все. Комплектація у нас Limited. Дуже гарненький збережений стан для німецької версії у нас безключовий доступ. Віконця всі чотирнадцятим роком, до речі. І лобове так само. Я думаю, що видно буде. От. Зараз пройдемось по комплектації. Він у нас приїхав на продаж. У нас гарненькі, чистенькі дверні карти, всі чотири склопідйомничка, складаються зеркала. Все працює. Дуже гарні чисті сидіння, нічого не зашито. Не... Так, отже, сидіння у нас в гарненькому збереженому стані, немає ніяких ні, ні затертостей, ні перетертостей, нічого не перешивалося, все ціленьке, рівненьке, рідненьке. Всі шилдики на місці, то що то є Limited повноцінний. У нас руль в шикарному стані, всі круїз, кнопочки, все на місці, сто сімдесят вісім тисяч пробіг. Там в мене хтось питався, я помилився, було сто вісімдесят три. сто вісімдесят три, то в нас на чорному, такому точно самому. Він так само на продажі. Всі шилдики Limited, все на місці. По салону взагалі суперовий стан. У нас, до речі, прокоментувати, бо не всі то знають ту різницю. Е, так, як там виключити? Е, у нас велика навігація е, R-link, яка дає, як то кажеться, у нас сумісна з бортовим комп'ютером, з усім.
Багато чого там інформативного такого показує, розходи, середні витрати, асистенти дальнього ближнього світла, само все перемикає, асистенти дощу світла включаються автоматично. Потолочок чистий, гарний, рівний. Нема нічого такого забитого, зачуханого. Тут у нас останні наліпки сервісів, сто шістдесят тисяч було в Німеччині у двадцять другому році. Безключовий на всіх дверях. У нас, до речі, вона притонована по заводу. Дверні карти чисті, охайні. По салончику так само, по задній частині. Все в ідеальному стані, так на мій погляд. Немає нічого такого зношеного, задертого, ніде нічого. По фарбі обов'язково пройдемося, я все прокоментую. Е, забув сказати по тормозним шинам і дискам, що у нас тут диски передні нові абсолютно. Міняли німців, колодочки нові, не знаю, як то показати правильно, бо не влазить камера. Е, гума така десь відсотків тридцять-сорок. Гума слабша вже. Рік у нас Мішелінка. Так, тут по гумі все те саме. Мішелінка відсотків тридцять, слабенька вже, ну така приїхала. Диски задні поміняні нові, колодки у нас поміняні, не знаю як показати, нові, не влазить. Не влазить в ці диски камера. І так, от далі йдемо. У нас парктроніки по, по штату, фаркоп є. У нас гарний чистий охайний багажник. Пластик весь цілий, не забитий, є там десь якась ось заусенка, царапка, не знаю, що то воно. Такого нічого поганого немає. Шторочка на місці, вона є, працює, є ще вантажна сітка. Що у нас тут? Знак аварійної зупинки. Запаска, домкрат. Все є. Багажник чистий, не забитий, цілий, рівний. Тяжкого нічого не возила машина. Віконця всі однакові, чотирнадцятий рік. Єдиний цей дефект косметичний, у нас отака є царапочка є. Зовсім, зовсім невеличка. Думаю, що вона сполірується, але ще не було того часу тим зайнятися. От такий у нас Megane. Технічно все добре, він повністю обслужений в Німеччині. А, от є ще на ручці отака малесенька задерка. Так, у нас по автомобілю два ключика. Зараз я гляну, десь там була якась сервісна книжка. Страховочку вже зробили, можна кататися. Бо зараз дуже сильно питають. Поліцейські хвилюються, щоб все було добре. Так, що у нас тут по сервісах?
Так, була вона у нас на офіціалах в Німеччині. Останній сервіс, двадцять перший рік, сто тридцять одна тисяча, це на офіціалі. І там ми бачили наліпку сто шістдесят шість, було в двадцять другому році. Але запису останнього немає чомусь, не знаю. Можливо, не офіціал, хоча вроді офіційна наліпка. Так що вона у нас повністю обслужена, як має бути. Два ключика. Жодна деталь не фарбувалась, не знімалась. І кому треба детально, я покажу подетально. По фарбі зараз пройдемось. Так, йдемо по фарбі по нашому автомобільчику. Значить, сто одинадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять сім, сто два, сто чотири, сто шість. Деколи коментую, бо, бачите, сонце трошки блискає, не завжди видно по порогу. Так само ніде нічого. Дверні проєми теж можна пікнути пару раз. Так. Проєми завжди б'ються менше. Це нормально для них. сто двадцять, сто двадцять три, сто двадцять сім, сто шістнадцять, сто п'ятнадцять. Я так швиденько по всім елементам, бо немає смислу там десь по сто п'ятдесят разів вимірювати, зупинятися. Кому цікаво буде якийсь елемент конкретний, можу переміряти, показати. Бо реально немає ніде ніяких зацепок і підкрасів, немає ніде нічого. Жоден елемент не знімався, я вже казав. Вікна всі чотирнадцятого року, навіть включаючи лобове. І такий у нас добрий стан автомобіля. Працює все гарно. Питань по машині нема взагалі, жодних. Ось така машинка. Так, безключовий доступ у нас є. Нажали просто кнопку старт і двигун завівся. А ми йдемо дивитися на роботу двигуна. По двигуну у нас так само питань немає. Фари у нас однакові. Підкапотний простір я маю на увазі, все добре. Жоден болтик, жоден болтик не крутився, не знімався. Все у нас добре. Рідина прозора. Двигун працює ідеально.
Дуже гарний автомобіль. Нічого не розбиралось. Фари. Фари рідні, я вже сказав, обидві. Немає ніде нічого крученого. По ходовій так само питань не було. Була одна тарахкала стоечка стабілізатора. Чи вірніше, ну, поміняли дві, щоб було рівномірно. Більше нічого, зауважень по автомобілю немає. Кого зацікавить, телефонуйте, все розкажу і покажу. Всім привіт, друзі! Що ж, знову у нас приїхав автомобільчик на продаж. Це автомобіль у нас з п'ятнадцятим роком реєстрації, чотирнадцятим розмитнився. І у нас він просто в шикарнішому стані із суперкласним, адекватним пробігом на сьогоднішній день. Е, трошки вітер, можливо, буде заважати, але чекати дуже сильно времени, часу немає. То постараюсь про нього розказати. Значить, у нас модельний п'ятнадцятий, чотирнадцятий розмитнився рік. Автомобіль у нас е, в дуже гарному стані, немає жодного підкрасу. В дуже гарній комплектації Limited, але вона така фарширована. Передні, задні парктрони, підігріви сидінь, безключовий доступ. Якби загальна інформація така. Зараз пройдемося по всім цим деталям більш точно, як то кажеться. От у нас навіть передні парктрони є, туманочки фар, ледовані ходові вогні, лінзована оптика вся рідна, нічого не мінялось, не фарбувалось, не крутилось. Ясне діло, що трошки пізніше пройдемось по лакофарбовому покриттю. Значить, диски у нас з мізерною вироботкою навіть майже немає. Колодок більше половинки. Е, гарна гума Continental в суперкласному стані, двадцятий рік. Безключовий доступ по всім дверям, як я вже сказав. Адже це Limited чотирнадцятий рік, всі у нас віконця. А лобове, до речі, я вже щось не згадаю. А, теж оригінал, чотирнадцятий рік. Е, так, що в нас по комплектації? Отже, в нас всі чотири склопідйомничка, складуються, регулюються зеркала. Такого під, під ключ так само підв'язується. У нас шикарний пробіг сто вісімдесят чотири тисячі. Е, датчики автоматичні світла, дощу. І в нас є ще асистент дальнього ближнього світла і асистент утримання смуги. Руль просто в, ну, в такому нереально крутому збереженому стані. Нема нічого ні затертого, ні перетертого, ні фарбованого. Всі ниточки, все в оригіналі. Дуже я люблю такий стан. Сидіння так само, жодна деталь не шилась.
Все дуже збережене. Є підігрів у нас по сидінням переднім, електроручник, круїз, управління мультимедіа і навігацією. Навігація в нас том-том стоїть. Шестиступка механіка. Ну, клімат, як завжди, двозонний. Хоча не завжди, але в цьому випадку саме так і є. Навіть вікна, як я вже сказав, все у нас в оригіналі. Дверні карти всі чистенькі, гарненькі. Всі кнопочки, перемикачі, все в суперкласному збереженому стані. Позаду, як це часто буває, взагалі ідеал. Та й спереду, в принципі, так само питань немає. По заднім дискам вироботка так само мізерна. Колодки трошки тяжко показати, але більше половини. Гума у нас дуже гарна. Трохи задуває вітер, вибачте, можливо, буде погано чути, але часу немає дуже там сильно вибирати. Тут у нас шторочка є, запасочку є сйомний гачок, цей буксирувальний. Запасочку поклали, трохи погано видно, але не хочеться все виймати. Домкрат є, запаска є. Сподіваюся, що буде видно. По пластику нічого ніде не бито, нічого ніде не зацарапано. Ржавчини, ну, в апріорі не може бути в дві тисячі чотирнадцятому році по Мегану. Кузова в них дуже стійкі, дуже крепкі до цієї справи. Отакий, друзі, стан. Стан просто ідеал, я так вважаю, на цей пробіг, на цей рік. І трошки в нас піднялося розмитнення, а навіть не трошки, а коротше поповзло воно все вгору, і ціна на нього буде десять вісімсот. От такий от шикарний автомобіль, ну не за дешево, бо дешево вже не буде, друзі. Кому це цікавить, будь ласка, звертайтесь. Зараз ще покажу заміри товщиноміром. Почнемо, як завжди, з капоту. По діагностиці так само питань немає жодних. Все вже перевірено, перепровірено. Трішки б'є. Все-таки трішки б'є. О, бачите, я не перепровіряв, бо в аукціоні писали, що не мальоване, значить одне, мальо... одне крило мальоване. Я тут розказую вам лапшу вішаю. Коротше кажучи, одне крило перелак. Одне крило перелак. Ну, сподіваюсь, хоч далі не надурили. Так, ідемо. Такі, друзі, у нас показники. В принципі, все шикарно. По кожному елементу проходжусь. Кого буде цікавити більше, то покажу більше. По любому елементу, нема питань. Секретів ніяких не маємо. Все розкажу і покажу.
Бачите, це крило на тридцять мікрон менше б'ється. Значить, на тому крилі є трошки перелаку якогось. Не, ніякого шпакла, ніякого там кризиса немає, але зараз глянемо ще під капот. До речі, по крилам переднє ліве видно, що не крутилось, не знімалось. Двері також. Зараз подивлюсь, що там воно під капотом. Я такого нічого не бачив, але вже, бачите, трошки лоханувся, як то кажеться. Вже тут показувати вже до кінця. Нічого не кручене, отже, воно і тут матоване, бачите, вказано Рено. Крило оригінальне, матоване, отже, воно фарбувалось, навіть не знімаючи. Так що все ціленьке, все рідненьке. Так, тут у нас все чисто, все в дуже гарному стані. Навіть масло свіже поміняне. Це у нас вже великий плюс. Рідина у нас супер світла. І видно, що походу нова. Прозоренька, в гарному стані, нічого немає. Нічого по ній немає, жодних зауважень. Коробка чиста, мотор сухий. Працює, чесно скажу, взагалі в ідеалі. Кому все треба, все розкажу і покажу. По ямі, ясне діло, ржавчини ніякої немає. А ось навіть у нас якісь відмітки є. У нас мінявся Г Р М на сто сорок сім тисяч в двадцятому році. А, тормоза обслуговувались на сто п'ятдесят чотири. А це якийсь контроль і клімат, а, було на сто двадцять два. Коротше, записів ціла купа, є сервісна історія, зараз все покажу. Отже, автомобіль у нас обслуговувався на офіційному дилері в Німеччині. У нас є, слава Богу, всі відмітки, хоча це бува не завжди, це теж не показник, але бува. Е, останній запис в нас так, сто п'ятдесят чотири тисячі рік назад майже. Ось у нас мінявся Цанрімен Г Р М на офіційному дилері Renault. А ні, останній запис у нас на сто сімдесят одна тисяча, двадцять другий рік, сьомий місяць. А зараз у нас сто вісімдесят чотири. Тобто досить гарно вона була обслугована і нема ніяких проблем по автомобілю. Супер гарний стан за, за недешево. Нічого не зробиш, нові ціни, нове розмитнення. Держава диктує свої умови і нічого з цим не зробиш. До речі, у нас є ключик від, е, фаркопа. У нас два ключа, ну зараз з собою один, але один залишився вдома.
Так що така у нас дуже гарна машинка в дуже гарному стані. Забув ще показати, запустити її. Уровень масла в нормі. Радіо поки що вимкнемо. До речі, мапа у нас, е, видно у нас карту України, все воно бачить, все цікаво працює. Двигун запускається легко, чітко, працює ідеально просто. Масло прозоре, димку парку нема ніякого. Суперстан, супер автомобіля. І новий акумулятор ще.